І всім привіт! Ви на каналі EnDi Two, і сьогодні я вам розкажу про одну хорошу роботу, яка дуже добре приносить мені гроші. Наприклад, вчора я заробив на цій роботі сімсот тисяч, після вчора чотириста, а сьогодні вже п'ятсот тисяч. Ми заходимо в цікаві місця, гортаємо вниз, ще вниз, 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 вниз. І бачимо полювання. Ось полювання я звідси дуже добре заробляю. Але щоб почати полювання, нам потрібно чітко зайти в мисливський магазин та купити там рушницю і патрони. Зараз я відкриваю сюди. Він знаходиться, зараз я покажу. Він знаходиться ось тут от. Ой, ні, ось тут от. Він знаходиться ось такий от значок. Ось тут. Знаходиться, ми йдемо туди. Я вам покажу, які там ціни. Ну, це ще це на нуль четвертому сервері. Забувайте промокод Ендрю, який дасть вам тридцять тисяч на старті. Ну і мені теж буде тридцять тисяч. Ось так от вписуєте Ендрю. Це отак от вписуєте. З другого по сьомий рівень. І через п'ять годин ви, ну, коли пограєте п'ять годин, ви отримаєте тридцять тисяч. Ну, від самого промокода, ну і що напишете мені в Д С, я можу вам теж дати гроші за от. Ось мій Д С. Ось такий от Д С. Напишете мені, і я вам дам гроші. Що вам потрібно на старті. А от, як бачите, у мене, що, у мене сьогодні зранку було тільки сімсот тисяч, я вже заробив чотириста п'ятдесят тисяч. Ну і там на церкві теж подумали. Це вже продажу. Якщо в мене рушниця <clears throat> дев'ятого рівня, я вже давно цим займаюся, але потім підходимо. Соберемо гроші на рюкзак. Давав патрони там чому. Заходите ось так. Ну і заходите на цю вітку. Нажимаєте спорядження і от так от виглядає. Ваша, коли тільки почнете, у вас буде перша рушниця. Вам потрібно буде карбованці, щоб вкачати. Я вже ось вкачав до дев'ятої. Це воно коштувало мені вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять, тридцять дев'ять і там отак так, так далі.
Ну і мені ще потрібно двісті вісім карбованців, щоб качати оці дві. У мене буде потім тридцять п'ять і сорок вистрілів. Щоб багато заробляти, я вам рекомендую теж. Ну, це не купляти, ви поки будете стріляти, купляйте спочатку перші, поки будете стріляти, у вас буде опит, і з, і за цього опита у вас будуть патрони. Саме краще патрони це четверті, бо з них саме більше падає шкура, роги і ікла. Я собі купую багато. Так, в мене вже дев'яносто патронів. Хочу сто п'ятдесят. Продавати шкуру оленя на нуль четвертому сервері можете десь по від двадцяти до трьох, до тридцяти тисяч купляють. Ну і їдемо. Полювати я вам рекомендую, зараз покажу, в якому місці. От їдемо, ми, значить, звідси виїжджаємо, отак їдемо, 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 сюди звертаємо, або можемо тут одразу повернути, отак поїхати, це буде швидше. Тут я не рекомендую ловити, бо тут дуже багато всяких уклонів, тут дуже тяжко, де вас буде вибивати. Саме краще це тут і тут. А отуди далеко їхати, розвертати там через це теж опасно їхати, можна втопити машину. Саме краще це отут для мене. Я сюди завжди їжу. Близько. тридцять патронів вистрілив, приїхав, взяв одну рушницю і все. Так, конечно, его дело. Все, їдемо. Я вам покажу, коли я вже буду там, щоб вас не затягувати. Ось я вже під'їхав. Почав щось пролагувати. Я вже під'їхав. Так, чуть ли не забув вам сказати. Угу. Класно. Не забув вам сказати, що якщо це все можна продати на біржі, в центральному ринку. А якщо шкури не продавайте на біржі, тому що ви можете їх продати по дорожчій ціні. Наприклад, шкуру ведмедя куплять від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч, а шкуру оленя, о, то есть шкуру ведмедя від двадцяти до двадцяти п'яти, шкуру оленя від двадцяти до тридцяти. Блін, я забув взяти рушницю. Я зараз повернуся.
І нажим, е, коли ми приїхали, купили все, нажимаємо англійську букву H або українську R. У нас виглядає таке також нажимаємо так. І все, ми у мисливському угідді. Тепер на міні-мапі, ось тут знизу, е, ми бачимо, де знаходиться тваринка, цілимось на неї. Нажимаємо праву кнопку миші та Shift, і е, у нас приближається. Якщо вам неудобно, можете колесико використовувати. Мені теж непогано, але мені удобніше е, цим шифтом. Щоб на вас не затягувати, я мікро і просто подивитися, як це.
Вже закінчив, тільки що вийшов. І ось що мені випало. Мені все випало, окрім цих от двох е, кликів і тільки одна шкура. вісім м'яса оленя, сім м'яса кабана і чотири ведмедя. Зараз поїдемо на це, не знаю, які там ціни, вже зараз ціни помінятися мають і кредитів буде. Так. Е, і якщо зараз я роблю скріни, е, ці е, скріни, куди потрібно стріляти, стріляти е, цим тваринкам, щоб їх вбити з одного, з одного пострілу. Просто не завжди буде получатися, просто треба навчитися. Оленю потрібно стріляти там, де в нього нога, кабану трошки вище його голови, а ведмедю прямо йому в голову, або в шию можна теж. І тоді ви б'єте їх, ну, б'єте їх з, з одного пострілу. Це за кілометр не більше. А ось я граю, якщо що, на четвертому сервері. Напишіть, я знаю. Буду дуже рада, якщо ви мене знаєте. Да, конечно, водила я одного. Ми ж приїхали, ось тут сервер знаходиться, зараз я покажу мапу, якщо не знаєте. Ось тут все знаходиться в, в Києві, правий берег Києва, ось тут от. Такий от. Зараз виходимо, подивимося, які ціни скоріше було, і зараз через хвилинку має бути нові ціни. Вони міня... ціни, якщо що, міняються кожен, кожну годину, а біржа працює з семи до дев'ятої вечора. З семи ранку до дев'ятої вечора. О, у нас хороша ціна на оленяче м'ясо. Даємо. І, о, і на м'ясо ведмедя теж, теж хороша ціна.
А на все інше погана ціна. Ну, ну інколи, інколи буває по двадцять дві, по двадцять дві тисячі, по двадцять п'ять, дуже хороша ціна по двадцять п'ять. І роги теж є по двадцять п'ять тисяч. Але я їх вже продав. Теж по двадцять дві тисячі. Але шкуру от не продавайте, це дуже маленька ціна. Її шкуру можна продати по двадцять п'ять, двадцять або тридцять тисяч. Зараз нові ціни будуть. Зараз нам в чаті напише, що нові ціни появилися, і подивимося. Ось що мені випало. Так. Ще треба м'ясо продати і ікла. А ось, написала, що нові ціни, дивимося. Так. Ага, ціни ще не змінились, треба почекати. Ось тепер змінилось. Але все одно ціна. Ну, що змінилось? Тільки ціна на шкуру оленя. Це погана ціна. Поки що тут погана ціна, так що не хочу продавати. Коли буде хороша ціна, тоді продам. А я всім дякую за перегляд, всім пока.